Одяг мікс першого сорту, ціна акційна тисяча п'ятсот замість тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Перше, що у нас попадається, така футболочка чоловіча у розмірі, зараз дивимося, у розмірі емочка. Така дуже класного, гарного морквяного кольору. Топ такого плану, жіночий, звичайно, не чоловічий. Футболочка, така подовжена футболочка, розміру я не бачу, але це десь емочка жіноча, маленька емочка. Наступне в нас іде розмір вісімнадцять, woman. Ось така, гарнесенька, полосата, дуже приємний, гарний матеріалчик. Ой, щось дуже красиве. Легесенький, гарнесенький такі, така накидочка під піджачок. До речі, піде до джинсів, до блузочки. сорок сорок два маєчка. Ось таке тут іде плетіння, вставочка така. Так, ще одна трьохчастковий рукавчик. Фут... Ні, це футболочка, мабуть, що чоловіча, швидше за все. Розмір емочка, можливо, десь так, чоловіча емка. Так, орієнтовно, есочка, бачу, жіноча, також полосата футболочка, дуже цупкий, гарний матеріальчик. Збоку, точніше посередині йде у нас змієчка. Так, елічка. Ось така елька у нас, чоловіча, де коротка, недовга. Думаю, це ес ка ем жіноча. Досить легенький, гарний матеріальчик. Також жіноча такі під блузочку. Сороківочка розмір. Ось така, дуже, дуже така легенька. Жовтеньке, щось гірчичне, я би навіть сказала. Розмір не бачу. Ось така чоловіча. Вона йде під сорочку стиль, але насправді вона така йде в рубчик. Дуже цікава, гарна моделька. Наступні джинсики сірого кольору. Джекі Джонс. Джекі Джонс, слімки, тридцять двічка. Ось такі. Гарнесенькі. Тут іде в нас гузочки, повністю закриті гузочки. Тобто не буде розчіпатися. Ось так. Ще одна футболочка на довгий рукавчик, як ми називаємо ем те. Ще такого плану. Також дуже гарний колір. І насичено морквяний. Шортики легесенькі. Барбі. Розмір М, ес ем пише. Так, брючки. Ось такі брюки.
Так, розмір, розмір, розмір не бачу, але бачу, що вони новенькі, ще сорок два. Якщо я не помиляюсь, то сорок два. Ось такі простенькі, гарні класичні брюки. Класика завжди має бути в нас в гардеробі. Елічка, така блузочка, зовсім не вагома, легесенька. Футболочка такого плану з метеликами, сіра з фіолетовим баклажановим кольором. Базова біла футболочка. База завжди має бути всюди. Вдягнеться під будь-що. Лосінки, гарний великий розмір, бачу, ікс ель. Ось такі. Так. Ззаді йде так перешиття. Це, до речі, для вагітних. Так, для вагітних тепер побачили, що є місце для пузожителя. Ось такі квіткові прості. Органік. Так. Розмір не бачу, це десь ес ем. С. Так, для любителів бе ем ве шорти. До речі, такий матеріал гарний, цупкий. Розмір теж, думаю, що десь емочка. Футболочка, досить великий, гарний е, Олівер. п'ять ікс ель. ікс ель. О, не знаю, влізлось в екран, не влізлось. п'ять ікс ель. Базова. Ось щось дуже гарнесенький такий матеріал, легесенький. Під льон зроблений матеріал. Так, не бачу розмір, есочка. Дуже цікаве. Зроблено як юбочка з блузочкою. Ось так виглядає. Дуже цікаво, дуже гарний, такий приємний колір рожевий. Звичайно, попрасувати буде зовсім інакше естетичніший вигляд мати. Проста сорочка чоловіча. Сорочка. Classic Fit. сорок два сантиметри пише. Так, ось така йде. Простенька, елічка. Ванс. Простесенька, ванс. Перепрошую, простесенька. Зовсім не простесенька. Так, боді йде під шийку. В рубчик стягуюча. Проста маєчка легесенька. сорок двійка. Ось така футболочка. Цупкий матеріал гарний. Футболочка на довгий рукавчик, простенька, сіренька, базова. Так, що тут у нас ще цікаве? Ось така йде туніка. Трішки покажу ближче.
Біленька. Маєчка. Розмір вже не побачу. Думаю, що ікс елічка, елічка такого плану. Ще така є. До речі, дуже гарний лот. Він мені імпонує. Перший сорт дійсно дуже гарний. Гарнесенький. Теж десь, думаю, елічка, емочка, елічка, така щось між тим і тим. Біленька, з вовченятком. Ось така. Іде, переливається, там бісер нашитий. Так, ось така сюди кофточка. Бачите, вікова категорія різна, як для молоді, так і для старшого нашого любимого покоління. Так, ось така йде, під сорочечку зверху. Це що таке легесеньке. Топ такий йде, але він дуже-дуже красивий, трендовий у розмірі Примар тридцять чотири тридцять шість. Так, колір Барбі. Штанішки. Ось такі. Гарненькі, вільненькі, вільного покрою. На сто п'ятдесят два сантиметра. Юбочка. Такого фіолетового баклажанового кольору. Стрейчова. Розмір, розмір, дивимося, розмір, не бачу. Тому що десь емочка. Маєчка. Простенька базова. Жовтеньке, як сонечко. Розмір емочка. Так, трішки пришвидшимося. Так, шортики. Прості сірі базові шорти в розмірі S. Ось так гарно тягнеться, все супер, резиночка на місці. Ось такого ще плану блузочка, дуже цікава. Блузочка, кофточка, футболочка на довгий рукав, але йде під блузочку. Так, що не помилялася, такі стрейчові, так. Стрейчові ось такі штанішки в сороковому розмірі. Гарно тягнуться, але все вертається назад, тобто не розтягнеться на вас. Маєчка такого дуже бускового кольору. Маєчка така, всередині йде підкладочки. Дуже зручно. Так. Ще одна така кофточка. Знову маєчка. Нагадую, що це одяг літо першого сорту за акційною ціною тисяча п'ятсот гривень. Так, стрейчеві. Розмір дивимося, <clears throat> перепрошую, сорок чотири. І останнє, що у нас попалося тут, це така блузочка дванадцять. Ззаді у нас такі гудзички. Для замовлення щиро пишете своєму менеджеру або телефонуєте нам особисто.